Короче, прийшов я как-то на уход. <laughs> Да.
Всім привіт! Мене звати Оксана Шанюк, я лікар-косметолог, і сьогодні в гостях у мене Назар Грабар. Привіт!
Привіт.
Назар, декілька запитань. Які косметичні процедури ви собі робите?
Угу. А, я собі не роблю, ти мені робиш косметичні процедури. Детокс, уход. Отак ти робиш. Отак ти мажеш. І потім з'являється оце.
Ага. Якщо б ваш найкращий друг зробив собі контурну пластику губ, як би ви відреагували?
Перше, я б, ну, я би, я би ржав піпець. Якби він таке зробив, я б цього в житті би не забув.
Які губи подобаються вам найбільше? Номер один, номер два чи номер три?
Ну, оці.
Але тут губи теж зроблені.
Ну да, я бачу. Але ну хоча б не так. Ну, типа, це капець якийсь.
Зустрічались би з дівчинкою, в якої такі губи?
Ні.
Номер один, як вам?
А це чоловічі губи?
Все жіноче.
Я ніколи не прив'язувався до губ, типу, що мають бути губи отакі. Але із цих всіх найестетичніше виглядають оці.
Угу. Третє.
Да.
Добре. Скільки ви готові витратити на косметологічні процедури своєї дівчини в місяць?
Ну скільки надо, стільки й надо.
Сума. О, супер! Скільки надо, стільки надо.
Ну да, ну да.
Отлично.